Так, дівчатка, хто дуже брезгливий і дуже вишуканий, от просто закрийте це відео і не псуйте мені радість, якою я хочу поділитися з людьми, які мене зрозуміють. А моя радість – пакет секонду за 86 гривень. Оце, дівчатка, 86 гривень у дитячому світі, бувшому там, де зараз розетка, сусідній вхід, 41 гривна за кілограм. Я просто туди зайшла. От просто я туди зайшла, в мене був такий настрій. І як результат, зараз буду, ну я зараз все одно мені треба мить голову. <laughs> Зараз все покажу, приміряю і піду в душ. Світла нема, тому світло погане. Дивіться, купила 2 кілограма 100 грам речей. Дивіться, яка чудова фліска. Дуже, дуже прикольна фліска. Дивіться, зараз буду до вас підходити. Давай. Господи, замочок же ж. О, працює замочок, працює. Дивіться. Ну, погана фліска. Ну, фліска, вона і в Африці фліска. Ви бачите? Все в неї нормально. Хороша фліска. Хороша фліска. Цей стілець трошки заважає. О. В общем, фліска хороша. Зачет. Так, все 86 гривень. Так, дальше. Ще одна фліска. Вона теж симпатична, вона не така красива, але ви бачите, що це дві полосатих флісочки. Хоп. І все на мене, і все на мене. І легеньке, стирається, тепле, гарно сушиться, викручується. Ну, кому я пояснюю. Всі, о, дивіться. І це на мене фліска з карманами. Ну, дуже круто. Дальше. Кидаю на пол, все ж йде в стірку. Так, дві наволочки. Дві наволочки, скільки там чекові? 14 гривень, по 7 гривень штука. Дві наволочки, ну, вони так собі. Так собі, але кудись їх пристроїти на якісь подушечки, на стульчики. Ну і взагалі, ви ж бачите, тут вишивка. Ну, от така вишивка, вона мені подобається. В общем, я взяла 7 гривень наволочка. Ми це можемо собі дозволити. Ідемо далі. Так, ще один, третій светр. За три светра я заплатила 35 гривень. Ну, то я думаю, фліски по 10, а цей светр зроблений у Лондоні, він буде десь 15. Ну, дивіться. Ну, дивіться. Ну, светр за 15 гривень. Боже, яка жирна. Ой, така жирна, я така жирна, що я не заслуговую собі дорогого одягу. Ну, гарний светр, погодьтесь, да? І виріс такий, ну, він гарний. І якщо щось з ним станеться, його не жалко, коли я його постираю в машині і він збіжиться. Але мені здається, знаєте, що такі светри не збігаються. Що за фірма? Principles. Я не знаю таку фірму, ну якийсь мас-маркет. Все, більше тут нічого немає, але гарний светр за 15 гривень.
А до светра, дівчатка, за 8 гривень, дивіться, яка гарна хусточка. Ну, вона ще й по кольору підходить. Хто естет? Таня естет. Дивіться, светр. Хоп. До нього хусточка. Ви бачите? Ви бачите? Ну, це прямо мистецтво. Отак підібрати. Дуже круто. В общем, светр, хусточка. І це ще не все. Моя розпаковка триває. Оце. Тільки не фукайте. Ті, хто, дивіться, це полотенце, воно коштує 12 гривень. Щас. У нього є дві дірки. Ось одна і ось друга. Бачите? Походу, його неудачно повісили. Але ті, хто знається на секонді, ви ж знаєте, що якщо річ там порвалась, її зразу збагрюють. От і воно фактично майже нове. Того, що його порвали і викинули. Це не те полотенце, яким дуже довго терлися, скажімо так. Воно порвалося, отак хтось повісив на гвіздок раз і другий, там дірки, і його викинули. Ну дивіться, полотенце за 12 гривень. Велике, велике, тягать, не перетягать, модного коралового кольору, його не жалко нікуди, і в село можна повезти. Ну, і не в село, ну це секонд. Це секонд, його треба просто хорошо постирати, і дуже гарне червоно-коралове полотенце. Дівчата, хто манікюрщиці? Ті, ну, я просто з власних спостережень, у манікюрщиць завжди дуже добре розвинуто відчуття кольору. Це кораловий чи лососевий? <laughs> Кораловий чи лососевий? Кажіть. В общем, гарне полотенце. І останнє, гвіздок цвях програми. Це коврик. Дівчата, коли я побачила цей коврик, до речі, чи кораловий, чи лососевий, ви бачите, в мене яка гармонія. Полотенце, коврик в тон. Я думала, він буде коштувати, ну, гривень 80, бо він буде, типу, там 2 кілограми. Ну, такий коврик конкретний, бачите? Це для Мерса. А він коштував, він важив 600 грам. Він важив 600 грам, це там 24 гривні, чи я не знаю, 25 гривень. Ну, прекрасний коврик. Я думаю, Мерс скаже дякую. Ну, гарний, гарний. А може й не Мерс. Ну, в общем, його треба постирати, і собака буде лежати прямо аж бігом. В общем, такі в мене супер покупки. Тільки скажіть якусь гидоту в коментарях. От просто тільки скажіть, да, я позавчора купила Рошену на 1000 гривень, а сьогодні я пішла і купила в секонді на 80 гривень 2 кілограма речей, мені взагалі не соромно. Ну, отаке життя зараз, отаке життя, що от сьогодні ти жереш торти кілограмами, а потім пішов на секонді щось купив, а потім поїхав у Норвегію. Ну, <laughs> От така я мінлива жінка. Іди сюди, іди, іди, іди сюди, собачка, іди, іди, собачка. О, о, лягай на коврик. Боже, яка розумна собака, лягай. Лягай, Мерс, лягай, лягай, лягай. Це ж твій коврик, Мерс, Мерс. Мерс, диви, красивий коврик. Ти дурак. Лягай, лягай, я кажу, лягай. Та лягай же ж, ляж, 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 ляж. Ляж, собака. Зляканий такий, як вроді я його б'ю. Воняє коврик іншим, да, я тебе понімаю, понімаю, собачку. Ні, собака тепер, от як тільки я забрала камеру, він готовий лягати. Ляж, ляж, покажи, як ти тільки що ліг, Мерс, ну покажи. Ну, Мерс, ну покажи. Ну, скотина ж така, лягай. Я сказала, лягай, я сказала, лягай, Мерс, ну ляж. Оп, тільки виключається камера, зразу собака лягає. Зразу лягає собака на коврик. Ну ляж, ляж, Мерсчик, ти хороший. Ти хороший, це ж тобі коврик дурному, дурному Мерсу. Коврик такий гарний.